Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Приймаємо. Амінь. Про Божий суд сьогодні хочу сказати. Взагалі Біблія говорить так, в двох напрямках. І як людям визначено один раз померти і після цього постати перед судом. Дуже важливо для себе сьогодні мати як розуміння відкриття людини, яка пережила Божу благодать, яка усвідомила свій гріховний стан, своє життя без Спасителя, а тепер приймає Христа Господом та Спасителем, вірою приймає благодать і спасається, і стає дитиною Божою. І ось тут написано, що ми помремо, а після цього буде суд. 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 Якщо людина віруюча, вона на суд не приходить для засудження, вона переходить в вічність, а там буде інший суд, згідно того, як ти інвестував ті дари і можливості, ресурси, гроші і все, що Бог тобі давав в Царство Боже. Бог буде бачити твої добрі діла, і тобі буде нагорода на небі. Ти будеш мати скарб на небі, нагороду. І це дуже класно. Ми говоримо зараз, коли людина не прийняла Христа. Буде суд, і буде засудження, і буде гієна вогнена, пекельна. Це якщо людина помре. І в той же час, дивіться, що ми бачимо в Біблії. Як було за днів Ноя, Ноя, так буде і за днів Сина Людського. А як було за днів Ноя? Дивіться, це теж все відбувається сьогодні. Їли люди, пили, женилися, виходили заміж. Там в історії з Лотом буде, перші теж будуть повторюватись. Ще раз, їли, пили, купували, а, їли, їли, пили, женилися, виходили заміж, а потім Ной увійшов в ковчег, і прийшов потоп, і прийшов Божий суд. І хто був сьогодні в цьому ковчезі, ковчезі, те і спасся. Хто сьогодні у Христі, те і спасеться. Далі тут історія. Знову, їли, пили, бачите, їли, пили і там, і там.
Тільки там ще було женилися і виходили заміж, а тут купували те, що ти любиш дуже, продавали, садили і будували. Оці всі аспекти життя, вони сьогодні показують, що ми дуже сильно залучені в ці аспекти. Але ми не думаємо про те, що прийде Божий суд. І тут вогонь прийшов з неба і був Божий суд. Там вода і Божий суд, тут вогонь. І Христос говорить, ви сьогодні теж так живете. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували, одружувались, виходили заміж. Але ви повинні усвідомити, що з'явиться Син людський і буде Божий суд. Тому сьогодні ми повинні з вами готуватися до того, що або коли ми станемо перед Богом, або, або коли Господь прийде за церквою, або буде друге пришестя Господа на землю, я готовий, я готовий до зустрічі з Ним. Чи покаявся ти? Чи вірою ти прийняв Божу благодать? Хай Господь допоможе тобі. Амінь.